Шампанське?
Так, звісно. Це прекрасно.
Добре, радий, що тобі до вподоби.
Ага, дякую.
Я хотів дещо сьогодні зробити. Що ж, ми вже доволі давно разом. І ти настільки важлива для мене. І привіт! Тобі треба поміч?
Що ви робите?
Даруй, друже, гадаю, ти помилився будинком. О, господи, здається, нас грабують.
Бляха, зроби щось!
Що я прошу, не грабуйте нас, будь ласка.
Срака мотика, Бене!
Що? Я не знаю, мене ще ні разу не грабували.
О, він іде сюди, йде.
Іде сюди, іде. Все добре, все добре, все добре. Просто зберігаємо спокій, все гаразд. У нього меч, не гаразд, це не добре.
О, бля, бери усе, що треба, ми не хочемо проблем.
Забирай все, справді, сир, крекери, песто, а ми тут побудемо. Якщо знадобимося, о, він іде до нас. О, ні, господи, трясся, заліз мені в кишеню, о боже.
А це...
Що за срань?
Це що? Це обручка?
Так. Бляха, це мав бути сюрприз, і так би й було, якби нас не пограбували, а просто зараз.
О, бляха, от би нас не грабували прямо зараз.
Так, це мало бути так романтично, трясця.
Ні. Знаєш що? Це ідеально.
Хіба?
Ага, я б таки лишила.
Гаразд, але я б дещо змінив, але я дуже радий, що ти щаслива.
Я ще ніколи не була щасливішою, справді. Так.
Тобто, так?
Так.
О боже, вау! Це ідеальний момент в житті, якби не було чужої руки в кишені.
Погоджуюсь. Але, знаєш що? Сфотографуйте нас. Чудово. О, забрав.
Гаразд, слухай, а не зважаймо ні на що, просто будемо в моменті. Тільки ми тут і зараз.
Добре.
Лише у... Воу, він надто глибоко! Це не те, що ти можеш зробити.
Що він знайшов?
Досить, досить тягнути. Ау! Ау! Гаразд, він пішов, пішов. Якого біса?
О!
Оу, що за хер...
Це ще... Що за пиздець?
Привіт, це наша халабутка. Ми живемо тут вічно. І поки ми тут, то будемо дивитися більше відосів, і ми підпишемося, геш, кохана?
Так, а вже ж, бо Роуен, Адам і Ален не випустять нас, доки ми не скажемо вам підписатись.
І поки не назбираємо 10 лямів підписників.
10 лямів, народе.
Залишилось трохи.
<laughs> Звільніть нас! Звільніть нас!
<laughs>